Давайте порівняємо ці цифри з діючими військовими бюджетами України. У нас бюджет Міністерства оборони по озброєннях на дві тисячі двадцять п'ятий рік, згідно з бюджетом, це близько сімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Да? І
Не рахуючи, що ми отримаємо величезне М Т Д, матеріально-технічну допомогу.
це якраз щодо того, що ти кажеш, економія може бути за рахунок збереження життя людей, бо зараз все обліковується в грошах. Війна, будь-яка дія або бездіяльність на війні – це гроші. Ти або їх втрачаєш в знищення ворога, або в посмертні виплати на своїх бійців. Гроші витрачаються або туди, або туди. І пріоритети виставляє держава. Так от те, що ти сказав, якщо піхотні бригади отримують вісімдесят мільярдів, але цільових, цільових витрат на високотехнологічне озброєння, це приблизно так десять відсотків взагалі бюджету від на озброєння, яке витрачається зараз силами оборони на рік. Тобто, в принципі, це питання визначення пріоритетів, я правильно розумію, а не відсутності коштів.
Як мінімум, ми з тобою бачимо, що, скоріш за все, це вирішуєме питання, отак це скажемо.
Так?
Е, я, наприклад, великий противник, бо зараз от є така профанна думка, да, там, що навіщо закупають снаряди, коли е, дрони знищують сімдесят відсотків е, піхотної цілей взагалі противника. Друзі, а навіщо солдату автомат, якщо взагалі-то москалі порахували, що у них чотири відсотки людей загинуло від кулі? Причому кулі не тільки від автомату, а також кулемету і великокаліберного кулемету, і снайпінгу. Відповідно, я думаю, що відсоток людей з автоматом буде два з половиною. А навіщо тоді солдату автомат? Ну, тобто, а знаєте, ну, машина, от є військові машини, і вони нічого не можуть проти танка, наприклад, бо вони просто машини, у них своя функція. У них своя функція. Відповідно, наприклад, зрозуміло, що треба закуповувати артилерію, ну, достатньо серйозно, а, і так далі. Але, ну, я певен, що... Я, я скажу так, я переконаний, що оптимізувати бюджет і знайти необхідні кошти на таку кількість ну, засобів, можливо. Я в цьому переконаний. Може, може їх зараз оптимізують, тому нам нічого не давали три місяці. Ми ж не, <laughs> ми ж не знаємо насправді.
Бережуть для корпуса, можливо?
Просто оптимізують і зараз, і зараз як все дадуть, так... От. Ну, насправді,